Вправа п'ятсот сорок шість. Знайдіть остачу при діленні на п'ять числа. Ну що ж, як можна робити це завдання? Його можна робити в лоб. Тобто взяти число і куточком ділити на п'ять, знаходити остачу. Але нас не запитують виконайте ділення з остачею. Нас запитують лише те, яка буде остача від ділення. Найпростіше це завдання зробити, якщо згадати, що число, коли у нас ділиться на п'ять, воно буде ділитися на п'ять, коли число закінчується цифрою п'ять або цифрою нуль. Наприклад, два мільярди триста сорок вісім мільйонів чотириста п'ятдесят п'ять тисяч двісті сімдесят п'ять поділиться на п'ять, бо воно, власне, закінчується цифрою п'ять. Ну і якщо ми це згадаємо, то дуже легко написати зараз, яка буде остача. Давайте спочатку запишемо, що число ділиться, ділиться на п'ять, коли воно закінчується цифрою, цифрою п'ять або нуль. Ну, добре, коли ми тепер це згадали, давайте ми чотирнадцять подумаємо, як можна записати. Пишемо чотирнадцять. Можна тоді записати як десять, число, що ділиться на п'ять, і ще залишається залишок чотири. Тобто, коли ми будемо ділити, ми отримаємо неповну частку, наприклад, два, бо десять поділиться на п'ять, це буде два, і ще буде остача чотири. Тобто пишемо, що остача, ну і записуємо тоді чотири. Тепер йдемо далі, пишемо шістдесят один. Пишемо тоді шістдесят один. Це можна виокремити найбільше число, що закінчується в даному випадку нулем. Воно буде ділитися на п'ять, плюс один. І записуємо тоді, що остача один є. Далі вісімдесят шість бачимо. Пишемо вісімдесят шість. Можна записати як вісімдесят п'ять. Воно буде ділитися на п'ять, плюс один. Тобто пишемо, що в такому випадку остача один. Далі наступне число двісті тридцять п'ять. двісті тридцять п'ять. Ну, воно, власне, поділиться на п'ять. І ми пишемо, що це буде двісті тридцять п'ять плюс нуль. двісті тридцять п'ять ділиться, ну і остача буде нуль. То пишемо остача нуль. Так, націло поділиться воно. Потім пишемо дві тисячі шістсот п'ятдесят вісім. Пишемо дві тисячі шістсот п'ятдесят вісім. Так, це можна представити як дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять плюс три. І оця трійка, що залишається, це і буде у нас остача. Бо дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять поділиться на п'ять. Так, то пишемо, що остача три. Є. Наступне число п'ятдесят чотири тисячі сімсот шістдесят дев'ять. Пишемо п'ятдесят чотири тисячі сімсот шістдесят дев'ять. І це дорівнює тоді. Ну що ж, можемо в кінці написати п'ятірку і плюс чотири. То ми пишемо, що це дорівнює п'ятдесят чотири тисячі сімсот шістдесят п'ять. Воно поділиться на п'ять і плюс чотири. То пишемо остача чотири. Є. І останнє число шістдесят вісім, шістсот вісімдесят сім тисяч, шістсот вісімдесят сім тисяч дев'ятсот три. Це дорівнює. Ну що ж, тут можна виокремити шістсот вісімдесят сім тисяч дев'ятсот. Воно поділиться на п'ять. І ще у нас залишиться залишок три плюс три. Ну і записуємо тоді, що остача три буде. Ну що ж, ось таке завдання на визначення остачі від ділення. На цьому вправу завершено.